Продовжуємо ефір разом із головою Запорізької обласної військової адміністрації Олександром Старухом. Пане Олександре, добрий день вам.
Вітаю вас.
Зараз увага, безумовно, прикута до Запорізької атомної станції у місті Енергодар, яка вчора вперше за свою історію зупинилася. Скажіть нам, будь ласка, що там відбувається зараз?
Ну, вчора відбулося відключення в зв'язку з тим, що відключилась остання лінія. Ми говорили, що з станції виходить 4 лінії по 750 кВт напруги, і відповідно протягом бойових дій 3 лінії вже було зіпсовано. Вчора руйнувань невеликих зазнала внаслідок там пожеж, бойових дій, обстрілів, які російський агресор продовжує по своїй недолугості. Відповідно, відключилась остання лінія, тимчасово, слава Богу, і тому на розвантаження пішли реактори. Я думаю, що точно вам інформацію з цього питання надасть НАЕК «Енергоатом», тому що вони відповідають, це їх ділянка відповідальності і безпосередньо їх ділянка роботи. На щастя, виїхали наші ДСНСники, які працюють на окупованих територіях до сьогоднішнього дня на атомній станції, і відбулося, потушили всі ці пожежі, які безпосередньо під ЛЕПом, лініями електромереж передавали. Техніки попрацювали наші, відповідно, атомної станції «Укренерго», відновили енергопостачання. Наразі шостий блок на 10% завантажений, п'ятий блок в стані, наскільки ми маємо інформацію, ну, відновлення. Ну, ситуація складна.
Угу.
Президент вчора заявив, я думаю, всі чули, ситуація дійсно складна, проблемна в зв'язку з тим, що на станції окупант продовжує перебувати, продовжує робити обстріли. Щоб було розуміння, наші підрозділи рятувальників, які затушили пожежу, безпосередньо ввечері о 8 годині були обстріляні з мінометів, знову з території, там, яку займають окупанти. Ну, ви знаєте, придурки.
Це тероризм.
Просто іншого, це ядерний тероризм, типовий ядерний тероризм.
Так. Так. В Запорізькій області є чіткий план, що робити у разі серйозної аварії на АЕС?
Такий план є і в області, є і план такий в країні безпосередньо. Зараз йдуть коригування всіх планів в зв'язку з військовими діями. Ну, щоб ясно, що цього ніхто не міг передбачити, що накладеться ще на ситуацію на атомній станції, накладеться війна. З неокупованих територіях план пророблений до дрібниць, безпосередньо евакуаційний. Всі готові до виконання завдань безпосередньо. А звичайно, що на території, яка окупована, досить ускладнена історія. Якщо ви знаєте, у нас цей коридор єдиний життя, да, яким люди виїздять, а ми завчора майже 2600 людей виїхало з окупованих територій, він має свою пропускну спроможність, да, до 1000-1500 автомобілів легкових на добу, більше він не випустить, а в силу того, що нам треба буде евакуювати більшу кількість людей, то будемо робити це по старому плану, скоріш за все, люди мають їхати в Мелітополь, в Кирилівку на південь, виходячи з забрудненої зони. Тут головне це питання інформування. На щастя, до Енергодару наше телебачення добиває, тому вас там чують і бачать в тому числі. Є телеграм-канали, є інші методи комунікації. На сьогодні ми почнемо інформувати людей спокійно, що треба робити. Тут головне правило номер один – не має бути паніки. Всі мають бути спокійні і з розумінням ставитись до справи. Друге, всі мають чекати відповідних сигналів. Ну, треба зрозуміти, що це не кулі і не снаряди, якщо відбудеться, не доведи Господь, аварія ядерного характеру. Це радіація, яка розповсюджується з пилом і з вітром. Да? Тому, перш за все, треба зайти додому, закрити там вікна, двері, забрати дітей, тварин з вулиці безпосередньо і розуміти, що самими забрудненими будуть стеля і стіни будинку безпосередньо, тому треба знаходитись подалі. Потім треба спокійно зібрати речі, слухаючи, точніше, речі вже давно треба було зібрати безпосередньо свої документи, і запасний одяг, і воду, і їжу, і перебувати, очікуючи наступного сигналу. Тому що рівень радіації за добу навіть під час аварії знизиться там сотню разів. Тому інколи перебувати вдома найбільш небезпечно, ніж їхати там на зустріч, щоб не було паніки, люди сядуть на машину, поїдуть.
Найбільш безпечно.
Да, найбільш безпечно, вибачте.
Найбільш безпечно.
Да, безпечно.
Тобто,
Тому треба слухати сигнал.
якщо, не дай Бог, залишаємось вдома, слухаємо команду військового керівництва обласної влади.
Ні, дивіться.
Давайте.
Тільки офіційні сайти. З Києва у нас визначено, що будуть йти сигнали з Енергоатому безпосередньо інформаційні. Ми їх будемо дублювати, ці сигнали на всіх рівнях. На регіональному рівні, звичайно, що сигнал по евакуації будемо вже безпосередньо ми давати, тому що Дніпропетровщина ще потрапляє в цю зону, і Херсонщина, і там свої історії, свої сили засоби задіюються. Тому слухаємо це. Є 5 рівнів небезпеки. На першому рівні просто закрити треба вікна, двері, не шастать вулицями. Комунальні служби мають поливати дороги, щоб прибивати пил безпосередньо, а люди мають перебувати вдома. Там на третьому рівні вже, певно, це будуть прийматися рішення. Евакуація частково відбувається, жінки і діти, перш за все вагітні жінки і діти, які підлягають повній евакуації. І на останньому п'ятому рівні, не довіді Господь, таке станеться, але не має бути, бо експерти говорять, хоча таке, все одно маємо перестрахуватись, тоді вже повна евакуація відбувається людей з зони відселення. Хочу сказати, що пігулки з відповідним йодом там роздані. Додатково ще в 2019 році вони всі знаходяться або в лікарнях, або вже у людей на руках. Додатково дослана в усі території, які потрібна, додаткова кількість цих засобів.
Так, пане Олександре, зрозуміло, на жаль, вичерпується час.
Так. Але дивіться,
Головне без самодіяльності слухати інформацію з офіційних джерел і не панікувати, нічого самостійно не вживати, ніяких ліків без рекомендації лікаря.
100%, оце ви дуже правильно сказали. Дуже правильно. 100%. Ні в коєму разі.
Дякую вам дуже, що ви долучилися. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.